Значит, э, была реализация э, на денежную сумму двести пять тысяч гривен. Вот. Было предъявлено уже повідомлення про підозру, как это предусмотрено новым уголовным процессуальным кодексом Украины. Эти э, случаи были внесены в Е Р Д Р, это единый реестр досудового расследования. И сейчас проводятся все необходимые э, следственные действия по закреплению и получению доказательств вины этих людей и направлению э, этих дел в суды с обвинительными актами.
А если говорить о суммах, э, наверняка есть какая-то статистика, да, общий, например, там ущерб, причиненный, да, государству, или же э, какие-то общие есть цифры, сколько там за этот год, будем так говорить, э, нагрели, да.
Ну да, если в денежном эквиваленте мы будем так говорить, сумма выявленных, э, сумма выявленных коррупционных э, преступлений в эквиваленте на, на денежные, да, значит, э, где-то порядка шестисот семидесяти тысяч гривен. Если выделять наибольшее, то это двести пять тысяч гривен, э, это по тому криминальному проваджению, в отношении которого я говорил.
Кто наиболее часто попадается на взятки? Какие категории?
Ну, я хочу сказать, что в этом году мы закончили двенадцать уголовных дел, это следотдел прокуратуры области в отношении шестнадцати, шестнадцати э, сотрудников правоохранительных органов. В это число входят как работники милиции, так и работники других правоохранительных органов, в том числе и пенитенциарной службы. Все э, криминальные провадження закончены расследованием и с обвинительными актами направлены в суд.
Как вы думаете, почему так? С чем это может быть связано?
Ну, сложно однозначно ответить на этот вопрос. Почему? Ну, коррупционное деяние – это в первую очередь корыстное преступление. Человек идет на это для получения выгоды, как правило, в денежном, в денежной сумме. Поэтому вот, корысть одна из причин.
Можно ли каким-то образом предупреждать э, эти правонарушения?
Ну, на мое мнение, профилактика такого вида преступления, она, скажем так, нельзя говорить человеку: ты не делай этого, ты не бери взятку. Об этом можно писать статьи, делать какие-то выступления. Вот. Но опять же, вот такие примеры, наверное, какие вы готовите и в своих э, телевизионных встречах, они, наверное, где-то и являются частью профилактики, потому что люди видят, что при выявлении э, они должны нести ответственность, вот, в том числе и уголовную, да, и, наверное, это и является частью э, профилактики данного преступления.
А так больше способов известных.
Не знаю.
Понятно. В любом случае, я вас благодарю за беседу, что вы нашли время. Мы будем надеяться, что нам как можно реже придется готовить сюжеты о коррупционерах, о взяточниках, по, по той простой причине, что их просто станет меньше или же не будет вовсе. И мы продолжаем нашу программу. У нас еще впереди есть не одна тема для беседы. Дуже хотілося прямо зараз перейти до інших тем, але хабарники не залишають нам жодного шансу на це. У ті хвилини, коли ми учора записували попереднє інтерв'ю, стало відомо, що у Макіївці викрили у корупції керівника одного з комунальних підприємств міста. При огляді у кабінеті посадовця знайшли двадцять тисяч гривень, які могли бути хабарем. За даним фактом відкрите кримінальне впровадження. Хід досудового розслідування контролюють органи прокуратури. Протягом першого півріччя поточного року загальний обсяг будівельних робіт на Донеччині зменшився майже на тридцять чотири з половиною відсотки порівняно з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого. Втім, такий спад не можна назвати вкрай негативною тенденцією, адже минулого року обсяги будівництва були значно збільшені. Причиною всьому стало проведення єврочемпіонату. Об'єкти інфраструктури тоді зводили просто на очах. А чим живе сьогодні будівельна галузь Донеччини, дізнавався Гліб Шимовнів.
З початку року будівельники Донеччини освоїли вже близько трьох мільярдів гривень інвестицій. Це на сімдесят відсотків менше, ніж протягом першого півріччя минулого року. Втім, фахівці зазначають, такий спад не став несподіванкою, адже в дві тисячі дванадцятому було збудовано цілу низку об'єктів до євро.
Домов, которые размещены в городах Донецк, Макеевка, Красный Лиман, Дружковка.
Наразі дев'яносто відсотків всіх робіт зосереджено в восьми містах регіону. Це Донецьк, Артемівськ, Горлівка, Дружківка, Єнакієве, Краматорськ, Макіївка та Маріуполь.
Построить и ввести в эксплуатацию порядка трёхсот.
Традиційно велику увагу приділено житловому будівництву.
В две тысячи тринадцатом году предусмотрено за счет всех источников финансирования построить и ввести в эксплуатацию порядка трёхсот тысяч квадратных метров жилья. За первый квартал введено в эксплуатацию уже девяносто пять тысяч квадратных метров жилья. Это на два процента больше, чем, как говорится, за аналогичный период прошлого года.
Значну частину цих площ виділено під реалізацію державної програми «Доступне житло». Наразі участь в ній беруть двадцять п'ять будинків в різних містах області.
Есть часть объектов, которые введены в эксплуатацию, а часть объектов, которые строятся. То есть всего могут восп-, сейчас участвовать в этой программе для реализации где-то полторы тысячи квартир. Заключено пока на сегодняшний день сорок договоров.
Лише минулого тижня один з таких будинків здали в експлуатацію в Донецьку за участю віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула. Будівництво ще одного наразі завершують в Калінінському районі. Тут в рамках програми вже придбано першу квартиру. В експлуатацію новобудову здадуть вже в цьому році.
На сегодняшний день примерно восемьдесят три — восемьдесят пять процентов э, по сметной стоимости уже освоено. Вот, мы закончили практически коробку здания, там осталось машинное помещение для лифта.
У нас выполнены на девяносто процентов все коммуникации.
До речі, поряд розташований ще один такий самий будинок. Зведено його було рік тому. І саме тут були придбані перші квартири за програмою «Доступне житло» на Донеччині.
Этот дом на- имеет шестьдесят три квартиры, двенадцать этажей. Мы его э, закончили уже чуть более года назад. Мы, наверное, первыми в Донецкой области э, значит, заключили договора. И в прошлом году, значит, э, в этом доме заселили семь семей.
Наталя – одна з мешканок новобудови. Вона була серед перших, хто заселився в рамках державної програми. Участю в ініціативі вона вкрай задоволена, адже це дозволило втілити в життя мрію її молодої родини про власне помешкання.
Программа очень э, привлекательная. То, что мы платим всего три процента, это очень выгодная ипотека. И вот уже почти скоро год, как мы уже участвуем в этой программе, государство все свои, все проценты гасит, которые должно тринадцать процентов.
Втім, житлове будівництво – це лише незначна частина капітальних робіт. Найбільші ж обсяги відносяться до соціальної сфери. Це зведення шкіл та дитсадків, а також медичних закладів. Один з них – Центр позитивної емісійної томографії, наразі будують поблизу лікарні імені Калініна.
Э, Возведен монолитный каркас, на девяносто восемь процентов выполнены фасады здания, на шестьдесят процентов выполнены отделочные работы, на девяносто пять процентов выполнены внутренние инженерные сети, благоустройство на шестьдесят процентов выполнено. Э, Для завершения объекта необходимо выполнить систему дозиметрического контроля, пусконаладку внутренних инженерных сетей э, и благоустройство.
Новий центр дозволить швидко діагностувати будь-які види онкологічних захворювань. При цьому тут буде створено замкнений цикл. Навіть препарати для діагностики виготовлятимуться у власній лабораторії, яка майже не має аналогів в Україні. Тож зведення такого сучасного медичного закладу стало для донецьких будівельників справжнім викликом.
Сложность в основном состояла в том, как для нас, как для строителей, это изучение всей логистики здания, изучение всей технологии этого процесса. То есть, э, не разобравшись в технологии производства данного препарата и в э, правильном, так сказать, не, с- не выработав правильный подход э, к самому этому э, объекту, не как к объекту, а как к живому существу, скажем, да, которое должно м, функционировать и жить своей жизнью, то есть, ну, не, не выполнишь данную работу, не запустишь данный процесс в работу.
Вже незабаром тут з'явиться повністю автоматизована система дозиметричного контролю, яка майже не потребуватиме втручання людини. Крім того, буде впроваджено так звану систему «Чиста кімната», яка автоматично регулюватиме тиск в кожному приміщенні, аби не допустити розповсюдження мікробів. Завершити будівництво планують вже в дві тисячі чотирнадцятому. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, програма «Регіон».
За останні сім місяців українські спортсмени вибороли рекордну кількість нагород. Понад триста медалей поповнили вітчизняну скарбничку спортивних досягнень. За часи незалежності медального рекорду вдалося досягнути лише двічі. У дві тисячі одинадцятому було завойовано понад п'ятсот нагород. Нинішній рік виявився не менш урожайним. Плани на подальші півроку не менш грандіозні – побити рекорд дворічної давнини.
Досягнення українських спортсменів на міжнародній арені вражаючі. Лише за останніх сім місяців наші співвітчизники вибороли понад триста медалей. Це рекордна кількість нагород за усі роки незалежності, твердить профільний міністр Равіль Сафіулін.
Наши спортсмены на международных соревнованиях, чемпионаты мира, Европы, Кубки мира, Европы, универсиады добыли восемьдесят пять золотых, сто девятнадцать серебряных и сто двадцать четыре бронзовые награды.
Лідирують наші спортсмени в легкій атлетиці, вільній боротьбі, греблі на байдарках і каное, кульовій стрільбі, боксі. Однак не менш вражають своїх співвітчизників дефолімпійці та представники неолімпійських видів спорту. До речі, за кількістю нагород універсіади в Казані українці посіли третю сходинку. Утім, за підсумком золотих нагород – шосту в загальнокомандному заліку.
Только потому, что подсчет ведется по числу золотых медалей, с чем, откровенно говоря, вот, ну, в нашем министерстве, и я в том числе, совершенно не согласен. Привожу вам пример. Страна имеет одну золотую медаль, а я условно на втором месте имею там триста серебряных и столько же бронзовых, но ни одной, к сожалению, золотой. Тем не менее, на сегодняшний день пока вот такой принцип подсчета, с чем, откровенно говоря, согласиться крайне сложно.
Завойовані медалі – престиж держави. Для заохочення спортсменів профільне міністерство запропонувало збільшити грошові винагороди призерам. Наприкінці липня Кабінет міністрів тарифи переглянув.
Ранее золото было или оценивалось в сто шестьдесят тысяч гривен, серебро сто двадцать, бронза восемьдесят. После принятия двадцать пятого июля постановы Кабинета министров цифры следующие: двести сорок соответственно, двести и сто двадцать.
Плани на подальші півроку не менш грандіозні. Українці мають непогані шанси для нагород фехтування, академічній греблі та дзюдо. Також у серпні Київ стане господарем чемпіонату світу з художньої гімнастики. Оксана Шупик, Євген Коваленко. Новини У Т Р.
В очікуванні головної футбольної події країни футболісти донецького «Шахтаря» готуються до принципового поєдинку проти столичного «Динамо». Настрій та підготовку гірників бачила знімальна група Данила Ширшикова.
На відкрите тренування гравці «Шахтаря» вийшли у гарному настрої та з усмішками. Не дивлячись на невпевнену гру, яку гірники демонструють останнім часом, спортсмени вірять у свою перемогу. Капітан помаранчево-чорних головну ставку робить на новачків команди.
«Шахтер» будет играть свою игру. Вы знаете, что мы остались без некоторых очень важных игроки. Игроков. Ну, купили хорошие молодые футболисты, которые будут будущее «Шахтера», и нам надо терпение, нам надо время, чтобы Они чем быстрее, тем лучше адаптировались. Я считаю, что почти они, они уже хорошо адаптировались, и надо, надо помочь «Шахтеру».
Гірники до матчу готуються досить ретельно. Столичний клуб з останніми трансферами дещо змінює свій стиль гри, тож тренерський штаб проаналізував і вивчив майбутнього суперника.
«Динамо» – це зовсім інша команда, ніж була минулого року. чотири-п'ять змін у складі – це багато. До їх складу долучились досвідчені гравці. «Динамо» будує свою гру на головному компоненті – фізичному стані гравців. Наші гравці швидші, більш технічні. Вони сильніші в одноборствах, а ми у пресингу.
Щодо вболівальників, то настрій у всіх різний. Дехто впевнений у перемозі донецького клубу, інші ж вважають, що «Динамо» зараз знаходиться у значно кращій формі.
Я думаю, «Шахтер» будет выигрывать, будет стараться выиграть обязательно.
«Динамо» должно выиграть. Все-таки «Шахтер» уже вести столько не может. М, Думаю, что наши даже не забьют «Шахтер», я имею в виду, а «Динамо» парочку положит.
Експерти запевняють, що за останні кілька років «Динамо» має найбільші шанси взяти свою першу перемогу на Донбас-арені, але гра все ж таки буде непередбачуваною. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, програма «Регіон».
Це була остання інформація у цьому випуску. Вболівайте за наших. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у неділю четвертого та понеділок п'ятого серпня очікується хмарна погода, місцями дощ, грози та град. Вітер північно-західний з переходом на північний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти вище нуля.